Давня історія людства сповнена загадок, які породжують численні альтернативні гіпотези. Одна з них стверджує, що мільйони років тому на Землі існувала високорозвинена цивілізація, здатна створювати складні машини і використовувати їх для пересування. Доказом цього називають загадкові сліди, схожі на колії від транспорту, які можна знайти у різних куточках планети. Чи справді ці утворення свідчать про існування стародавнього технологічного суспільства, чи їх можна пояснити природними процесами? У дві тисячі чотирнадцятому році дослідники заявили, що на території Туреччини, зокрема на плато Фригія, є заглиблення в скелях, які нагадують сліди від коліс автомобілів або навіть танків. Вони припустили, що ці утворення могли з'явитися ще дванадцять-чотирнадцять мільйонів років тому, коли Земля була м'якою і піддавалася впливу важкого транспорту. Можливо, ці колії залишили технологічно розвинені цивілізації, які існували задовго до появи сучасної людини, а згодом були знищені або зникли внаслідок природних катаклізмів. На користь гіпотези свідчать кілька факторів. Глибина колій, яка досягає одного метра, що вказує на надзвичайно важкі транспортні засоби, перехрещеність слідів, що створює враження розгалуженої дорожньої мережі, а також нерівномірність глибини. Ці сліди, напевно, не могли належати звичайним возам стародавніх цивілізацій, оскільки аналогічні структури не зустрічаються в інших відомих античних шляхах. Ще одним цікавим місцем є так звані картраки на Мальті. Вони являють собою два паралельні заглиблення у вапнякових породах, які тягнуться по всьому острову та навіть ведуть у море. Деякі з цих колій обриваються на узбережжі або продовжуються під водою, що може свідчити про їх походження з часів, коли рівень Світового океану був нижчим. Деякі з них мають глибину до шістдесяти сантиметрів і розташовані на великій відстані одна від одної, що дозволяє припустити використання якогось великого транспортного засобу. Дослідник Ганс Петер Хаас припускає, що картраки могли бути частиною давньої інфраструктури, яка зазнала руйнування через катаклізми. Ще одне місце з аналогічними утвореннями знаходиться у Каппадокії. У цій місцевості, відомій своїми підземними містами, також є сліди, схожі на давні дороги. Цікаво, що частина колій спрямована до входів у печерні міста, що може свідчити про використання транспорту для пересування між поселеннями.
У Франції, поблизу Марселя, знайдено кілька подібних слідів, які деякі дослідники приписують стародавнім грекам або римлянам. В Іспанії, неподалік Толедо, виявлено подібні колії, які ведуть через скелясту місцевість. У Греції на острові Крит також знайдено заглиблення, що нагадують картраки, хоча їхня ширина відрізняється від мальтійських. У Болівії, неподалік від знаменитого міста Тіауанако, також є сліди, що нагадують колійні заглиблення. Вони вирізьблені у твердій породі і ведуть до древніх руїн. Окрім колій, прихильники теорії давніх технологій звертають увагу на ще кілька фактів, які можуть свідчити про технологічне минуле людства. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках у шахтах Південної Африки були знайдені загадкові металеві сфери, вік яких оцінюється у майже три мільярди років. Деякі з них мають ідеально рівні насічки, що змушує припустити їх штучне походження. Іншим цікавим артефактом є так званий «лондонський молот» – залізний молот, знайдений у скелі віком понад сто мільйонів років. Хоча критики вважають, що молот просто опинився в давніх породах через природні процеси, прихильники альтернативної історії бачать у цьому доказ існування технологічної цивілізації в далекому минулому. Ще один аргумент на користь цієї теорії – виявлення слідів, схожих на людські, у породах, вік яких сягає сотень мільйонів років. Наприклад, відомий слід із Нью-Мексико, що нагадує відбиток сучасного взуття, був знайдений у пластах віком двісті дев'яносто мільйонів років. Також у штаті Юта було знайдено сліди, що нагадують людські, поряд із відбитками динозаврів. Додатковим свідченням на користь цієї гіпотези є згадки в міфології різних народів про розвинені цивілізації, що існували задовго до нас. Наприклад, індуїстські тексти, такі як Махабхарата і Рамаяна, описують машини, вімани, які використовувалися тисячі років тому. Деякі дослідники вважають, що ці описи можуть бути переказами реальних технологій давнини. Однак науковці мають своє пояснення виникнення колій. Відомий британський археолог Девід Трамп, який вивчав мальтійські картраки, вважав, що вони утворилися внаслідок тривалого використання примітивних дерев'яних возів або саней, які пересувалися по вапняковій породі. Ймовірно, ці колії утворилися ще в бронзовій добі, приблизно дві тисячі тисяча років до нашої ери. Інші археологи, такі як Ентоні Бонанно з університету Мальти, також вважають, що ці сліди можуть бути залишками стародавніх доріг або транспортних шляхів.
Геологи, такі як Ян Стюарт із Плімутського університету, пояснюють, що багато таких утворень є наслідком природних процесів ерозії. Вапнякові породи, на яких часто знаходять ці сліди, є м'якими і з часом можуть змінювати свою структуру під дією води, вітру та механічного тиску. Багато подібних борозен виникають унаслідок природних геологічних розломів, які згодом заповнюються осадовими породами і створюють ілюзію штучних колій. Загадкові колії, знайдені у різних куточках світу, залишають більше запитань, ніж відповідей. Незважаючи на спроби наукової спільноти пояснити їх походження природними процесами або діяльністю давніх народів, багато фактів свідчать про те, що традиційні пояснення не охоплюють усю картину. Надзвичайно глибокі борозни, рівномірна відстань між ними, перехрещеність маршрутів та їхня присутність у місцях, де офіційна історія не знає жодних свідчень про розвинені транспортні системи, змушують задуматися, чи дійсно людство – перша цивілізація, що освоювала цю планету. Ще більш інтригуючим є той факт, що деякі з цих колій ведуть прямо в море або до руїн цивілізацій, загадкове походження яких не дає спокою археологам і донині. Можливо, ми маємо справу із залишками загубленого світу, що загинув унаслідок глобального катаклізму. Якщо ці сліди справді створені не природними силами, а давніми технологіями, то це відкриває абсолютно новий розділ у розумінні історії нашої планети. Хоча офіційна наука продовжує відстоювати традиційні пояснення, питання залишаються відкритими. Можливо, у найближчі роки будуть знайдені нові докази, які нарешті проллють світло на цю таємницю. А поки що ці древні колії залишаються одним із найбільш інтригуючих свідчень того, що наша планета могла колись бути домівкою для цивілізацій, про які ми поки що навіть не здогадуємося. А які ваші думки про ці утворення? Ви підтримуєте твердження альтернативних дослідників чи точку зору офіційної науки? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І не забудьте оцінити відео вподобайкою. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.